Було питання від моїх підписників про намиста. Питали до українського строю, але зараз і український стрій більш стилізований під сучасність. І я вважаю, що намиста теж можна підібрати різні. От я сьогодні хочу показати вам своє намисто з бірюзи. Колір трошечки камера змінює на більш синій. Це камінчики, намистинки більш блакитні. Що сюди входить? Це імітація бірюзи, але дуже-дуже милі намистинки поєднані із фурнітурою під бронзу. Оце центральна намистинка, тут іде такий рапорт по декілька намистин, далі ще більший рапорт. Отже, таке намистечко, покажу вам застібку. Застібка така, лобстер такий невеличкий. Надійна застібка, все дуже надійно на надійній нитці це все зроблено. І до цього намиста в мене є сережки. Сережечки виглядають вони теж, вони підходять сюди. Тобто це зроблено як один комплект. А застібка позолочена. Сама фурнітура під бронзу. Оця металева фурнітура під бронзу, а застібку я поставила позолочену. Скажу вам, на вушку не вибиває, нема дисонансу, що це під золото, а це бронзова. Просто не всі оці застібки, які покриті міддю, не всі люблять, не кожне вушко їх переносить. А це покрита дуже надійна, гарна застібка, гарно вона закривається і розкривається. Ось із таким щелчком хотіла вам показати. Вон, чутно щелчок. Отже, отака прикраса на моїй Христі. У мене така помічниця є Христя. Дуже красиве. Я люблю це намисто, тому що воно, ну, воно трошки більш блакитне, я ще раз кажу. Дуже красиве.